Після деокупації, так, Луганщини, скільки потрібно буде часу і коштів для того, щоб відновити все те, що, ну, і привести до ладу хоча б до якогось, все те, що зараз там зруйнували рашисти?
А, тут декілька складових. Точні цифри, звісно, що назвати неможливо, тому що ми не можемо зараз проаналізувати, ем, яка, ой, яка критична е, система зруйнована там повністю інфраструктури, е, щось частково, що треба змінювати, е, будувати з нуля, а що можна десь полагодити е, на, на перших якихось кроках. Але по великому рахунку, я думаю, що доведеться з нуля будувати е, багато чого. Ну, давайте по цифрам зараз ми навіть не зможемо говорити, тому що ми не знаємо, які будуть руйнування, е, врешті-решт, коли вже область буде деокупована. Але от декілька цифр. Е, коли ми закінчували перемовини з французами для по модернізації Попаснянського водогону, то це була цифра сімдесят мільйонів євро. Зараз е, вся інфраструктура Попаснянського водогону, вона зруйнована е, рашистами. Ну, тобто з нуля будувати насправді легше, але ну, цифра буде більше. Можливо, це буде десь сто мільйонів євро. Це вже будуть французи визначати і вже будуть плани. В першу чергу обов'язково треба буде зробити генеральні плани великих міст, тому що там доведеться багато будинків зруйнувати, навіть тих, які зараз ще поки що стоять, але вони мають втручання, там в них влучили влучання е, ракети чи снарядів, десь фундаменти вже дали тріщину, тобто їх треба буде е, зносити, будувати нові. Е, звісно, що буде під ці будинки планувати каналізацію, воду, електрику. Давайте згадаємо Кремінську підстанцію, п'ятисотку, яка тримала під час зупинки е, Щастинської ТЕЦ, вона тримала е, напругу по всій області і витримала, і абсолютно нормально. Але вона зруйнована. Це декілька мільярдів гривень. Е, давайте просто, ну я можу навести приклади. Дороги в нас ще тримаються і вони якісно були побудовані. Якщо були десь якісь так само влучання, то це просто можна частково відрізати якусь там ямку і залатати, чи там просто поверхневий шар асфальту покласти. Але мости – це вже величезні інфраструктурні об'єкти, які будуються не рік, не два. Знову ж таки, території, яка настільки замінована, як Луганська область, не існує зараз в світі взагалі. Тобто потрібен час для розмінування. Ліси – це взагалі це окрема історія, тому що їх треба розміновувати в останню чергу, бо це дуже дорого і довго. Ну, бо е, там завали, там поламані дерева, а там під деревами купа е, просто мін, снарядів, ракет нерозірваних, якісь пелюстки, там чого тільки немає. Е, тому можу сказати, що відновити область, ну, якщо Ми говоримо, що вона буде в такому стані, як зараз. Бо ми не знаємо, ще раз говорю, не знаємо, в якому стані вона буде після деокупації, що нам залишать російські е, війська. Е, але якщо в тому стані, як зараз, почати відновлювати при належності ресурсу, наявності ресурсу, то можна сказати, що ну, років за сім можна відновити все, в принципі. Можна відновити і критичну інфраструктуру, і газ, і електрику, і воду, і каналізацію, і дороги, і мости. Але, ще раз говорю, розмінування, певний бюджет і щоб в нас було дійсно достатня кількість робочої сили, яка буде нам допомагати це все відновити. Сім років – це такий мінімум, про який зараз можна говорити. Що ми будемо говорити потім, коли вже проведемо аналіз, аудит області в цілому після звільнення, ну, там же будемо рахувати. Але це може бути набагато довше.